Ближніх районів зібралися, які проживають в мікрорайонах Козловського, Котляревського, Спортивна.
Не працює, перепрошую.
А ви ближче сядьте.
Витягнути мікрофон та все.
Я так голосно. Я так не люблю мікрофон говорити, тому що не відчувається якогось контакту, якогось отих хвиль, які є, коли люди спілкуються особисто. Але з рахуванням масштабів нашого приміщення, то будемо спілкуватися через мікрофон. Якийсь період назад у нас почала виникати проблема з автоперевезеннями в наші мікрорайони. І, власне, одна, друга, третя зустріч з мешканцями, які були незадоволені, спонукала нас для того, щоб ми організували зустріч з мешканцями для того, щоб визначити, як має відбуватися перевезення. А після того ця пропозиція, ця ідея набула розвитку і вже виникла така думка, і яка зараз втілилась в реалії, це зустріч взагалі з мешканцями цих мікрорайонів, з тим, щоб почути про ті проблеми, які є в мікрорайонах, які, можливо, мешканці хочуть особисто висловити про ті проблеми, які є в місті. Ну і в такому особистому живому спілкуванні попробувати пояснити нашу позицію, те, що відбувається в місті, і почути, можливо, те, що ми і так багато чуємо, що справедливо, щось несправедливо. Ну, але ми знали, на яку роботу йдемо, і знали, яка, можливо, і, скоріше всього, буде реакція, що би і як би не робили. Тому після того, Наступний розвиток ми попробували ще цю зустріч зробити як і зустріч виборців зі своїми депутатами, які проживають, власне, які обрані в даних мікрорайонах. Ну, напевно, ви знаєте, що у вас два депутата. Панкевич Лариса Іванівна, як правильно цей мікрорайон назвати, Козловського, Холмська, Холмська не ваша, Грюнвальдська і та, Некрасова і так далі. І Ільницький Іван Миколаївич, який обраний, назвемо мікрорайон вулиці Спортивної. Ну, і от, власне, ми таку зустріч проводимо. Я би хотів її почати все ж таки з вирішення тої проблеми, яка, ну, фактично була ініційована мешканцями щодо незадовільного, на їхню думку, функціонування перевезень по маршрутам. Роман Васильович, дай, будь ласка, графік. Маршрут номер 3. Центр, вулиця Зарічна. Останніх 2 місяці в мене на прийомі було, напевно, і групи, і багато листів про незадовільний графік, власне, тих маршрутів. І саме головне було дві протилежних позиції, які взаємовиключають одна другу. Одним потрібно було по одному графіку ходити, щоб маршрут ходив, другим по іншому. Я би просив зараз, якщо є ініціатори от, власне, цієї зустрічі по маршрутам, чи присутні вони, чи ні, Роман Васильович? Перевізник є, а мешканці? Можливо, ми би вислухали ініціаторів з тим, щоб ви сказали, що не задовільняє. У мене є діючий графік і є той, що пропонується. Чи керівник організації, яка здійснює маршрут перевезення, пояснить цю ситуацію? Мешканець, між іншим, цих округів. В чому проблема? Що не влаштовує мешканців?
Доброго дня всім присутнім. Я дякую Василь Михайлович, керівник підприємства «Трансекіпаж», який обслуговує ваш мікрорайон, точніше, свій мікрорайон обслуговує, тому що я родився, виріс в цьому мікрорайоні. Я не знаю, в чому виникла проблема, але я думаю, я вже обслуговую не перший рік і не один маршрут, і проблем не виникало. Виникла проблема на початку листопада місяця. Я не буду озвучувати прізвища і цей, по вулиці Котляревської, по вулиці Зарічній, певних людей, які були незадоволені перевезенням. Чому? Пояснюю. Тому що десь хтось спізнюється на роботу, хтось не встигає на роботу. Це значить, треба пересунути графік руху на 5-10 хвилин. Повірте, якщо кожна людина буде підлаштовувати під себе графік руху, і це буде виникати, ну, я вам скажу, бардак. Тому що ми звернулися, я особисто, до першого заступника міського голови, до голови тендерного комітету з проханням врегулювати цей конфлікт. Тому що йшли скарги як від людей, так і від військової частини, від другої групи людей, які хотіли. Ми на протязі листопада місяця по теперішній час вже змінили, ну, я думаю, графіків 8. Писали вправо, вліво, 5, 10, 15 хвилин. Тут бачу послідній графік, який вже був даний, затверджений першим заступником і підписаний вроді мною. Але цей графік не був поданий мною, це був, ну, і перший заступник теж не проаналізував, і я не проаналізував. І не знаю, хто його підсунув нам, і я підписав, і перший заступник. Але від 8:20 до 8:30 заїхати за 10 хвилин на вулицю Зарічну до Едельвейсу, ну це абсурд. Це ми не веземо людей. Значить, ми веземо, ну, щось друге я везу. І водій, ні один водій за 10 хвилин з міста до Едельвейсу не доїде. Другий, 8:45, 9:00 вже в центрі. Ну це ж пропонувався ще один графік, послідній от запропонований є переді мною. Ми збирали буквально 2 дні, 3 дні збирали підписи. Хто за той графік? Не той, що пропонує військова частина, не той, що пропонує ініціатори звернень. Ми вийшли на компроміс якийсь певний. І якщо, не знаю, що всі бачите, я можу передати, нехай ознайомиться. Якщо цей графік підійде, я думаю, питання буде вичерпане. Якщо хтось десь, я вже казав, це в присутності влади і всіх, як хто бачить, що це є надприбуткові маршрути, надприбутковий бізнес, я готовий сьогодні поступитися своїм місцем перевезення в місті Дрогобича на вулицю Зарічну Котляревську любому другому, хто запропонує більш якісні послуги на цьому маршруті. Дякую.
Можливо, хоче виступити Іван Миколаївич, ви? Ну, прошу.
Я так дивлюся на нинішній час, тут мені здається, дуже мало людей є, виборців. Є, так. Всі люди в загальному пішли бульбу копати на місці. Так. Так. Я думаю, що ми не готові сьогодні на це питання відповісти і голосувати, бо більше з адміністрації тут є, чи виборці.
Іван Миколаївич, дуже погано чути.
Так? Так, є. Так. До мене звернулися виборці мого мікрорайону. Було підписів десь 200, не менше. І я подав це питання на міського голову. До вас ми зверталися до пана Ігоря, фамілію не пам'ятаю його точно, але завідувача транспорту і зв'язку. Неодноразово, ну, але все було відказ, відказ, відказ. Ми що зробили? Зробили графік, ви казали, що затвердите, і по тому графіку буде їздити шановний, ну, пан Дяків чи там шофера його і так далі, які ми виграли тендер. Ну, він не їздить. І підприємці, не підприємці, я кажу, а виборці мої недовольні тим. От і все. Я би хотів, щоб ви уточнили точно графік, який має бути, так ви затвердили, і по тому графіку їздили. Вони графік не хочуть соблюдати. А чому, не знаю.
Аргументи перевізника ми чули. Я можу сказати додаток, що рівно така кількість же ж є заяв з такою кількістю підписів в абсолютно протилежну сторону. Ну, зараз хвильку. В тому числі і працівників чи службовців військової частини цивільної оборони і ряд інших. Тому, повірте, якби була переважна більшість абсолютна, ми би просто прийняли рішення і все. А якщо для нас не зрозуміло, по якому графіку і чия правда, тому ми от попробували зустрітися, все ж таки вияснити і для себе оприділити. Єдине, що хочу сказати, техніка безпеки ніхто не дозволить порушувати. І якщо перевізник і фахівці кажуть, що по тому маршруту не можна проїхати за 10 хвилин, а потрібно 20, ну значить 20.
Будь ласка.
Ми тих слухань, то не була наша ідея. Самі знаєте, тому що за слухання, боронь Боже, то пана Дяківа.
А хто був у мене на прийомі?
Я знала, що люди стільки ми не зберемо тих, що є підписів. Той раз. Графік. Він, в принципі, менш більш підходить. Ну там нема в 9 годині, що просили люди автобуса, і між 15 і 16 один рейс. Ми не просили змінити графік, ми просили зранку на протязі 2 годин і вечором з 3 години починаючи, щоб їхав автобус через півгодини, бо дуже багато людей не може сісти в автобуси. І автобус їхав 8:40, діти не встигали в школу. Їде 8:35, можливо, будуть встигати. І в 9 годині автобуса, того, що просили, і 10 хвилин на те, щоб він доїхав, не ми писали. У нас конкретно годин не було вказано. Було зменшити через півгодини, дати виїхати людям і вернутися назад. Хоча люди тепер вже хочуть, що автобус їздив так, як їздить четвірка і дев'ятка. До кінця на вокзал і що півгодини цілий день. От дійшли до того, що вже хочуть так. А тут половина підписів. Литнянчик підписана у мене. Чому підписана тут? Колечко не підписувався мій сусід, що яке має відношення Самбірська, Коновальця, Грушевського до наших маршрутів. От тут двоє підписаних. Пан Дяків казав, що він назбирає 1000 підписів. Можна і дві назбирати, але конкретно кожен з людей не скаже, правильно, нас нині мало. І то все піде коту під хвіст. Хоча ми просили небагато відкоригувати. Ну який може бути 8:45 автобус і не встигає, діти не встигають в школу. Під кого?